Доброго здоров'я! Герой сьогоднішньої програми «Невідоме про відомих» давно зарекомендував себе як успішний управлінець. Олександр Кириченко, керівник підприємства «Ритм», запрошує всіх вас у свій світ. Олександр Кириченко народився 19 вересня 1972 року в родині робітників. Мати Надія Миколаївна мріяла, аби її молодший син став бухгалтером.
Мама бачила мене бухгалтером, вважала, що це досить така корисна професія, перспективна професія. А тато навпаки говорив про те, що для чоловіка краще бути ближче до механізмів, до техніки, і бачив мене саме інженером-механіком.
У школі Олександр навчався майже на відмінно. Вільний час, як і всі хлопчаки, присвячував грі у футбол. Та у восьмому класі батько Олександра вирішив урізноманітнити дозвілля сина.
На складі у них був оркестр, який ніде не використовувався, так як не було людей, які грають на цих інструментах. І, відповідно, в цей час звернувся один із учителів, викладач музики саме з школи номер 1, в якій я навчався, з проханням передати весь оркестр в школу для того, щоб діти мали можливість навчатися на цих інструментах і при необхідності, коли були тоді паради, школа, щоб ішла вже із своїм оркестром і грали діти на цих інструментах. Батько згодився. Єдину умову, яку він поставив, це була та, що щоб навчили його сина, тобто мене, грати на трубі. Так як вважалося, що труба там це найбільш там елітний інструмент. І таким чином, з одної сторони, я почав розучувати ноти разом з іншими учнями нашої школи і ходив на заняття кружка цього по музиці. Бог мене обділив і слухом, і голосом. Відповідно, ті учні обдаровані, які дійсно готові були грати на інструментах, через півроку вийшли на паради і зіграли все, що від них вимагали. А я як розучував тих 3-4 ноти, так і через 6 місяців знову ж таки їх і розучував далі.
В цей момент доля звела юного Сашка із дівчиною на ім'я Тетяна.
Я кожного літа і, в принципі, на кожних канікулах в шкільні свої роки приїздила в гості до свого дідуся. От, і влітку в школі, на майданчику шкільному, прийшов дуже такий маленький, худенький, скромний хлопчик. От, Грали з ним ми в волейбол, баскетбол, не пам'ятаю, з м'ячем.
Наш герой одразу справив гарне враження на дівчину. Він був надзвичайно акуратним. Пройшло багато часу, але Тетяна, як сьогодні, пам'ятає початок їхніх стосунків.
Шостий клас – це ще дитина, це ще дитинство, тому, звичайно, воно починалося все з дружби. От, періодично ми з ним перезвонювалися, тобто він телефонував мені до моїх батьків, коли я вже була вдома в себе. Ну, от, в принципі, з тих часів ми і разом.
Ну, це такі були дитячі чисті стосунки, і в нас були інтереси, які там, це школа, це які там, пам'ятаєте, анкети заповнювали. Тобто такі, зараз цього вже діти втратили, коли прийшла ера комп'ютерів, то, відповідно, всі діти вже спілкуються в контактах. То раніше таке спілкування проходило саме в зошитах, в анкетах, де переписували, розміщували там свої фотографії, переписували своїх друзів, свої телефони записували. Тому я кажу, оця така аура дитинства, дійсно, в той час вона саме була така, і ці стосунки, вони і сьогодні ми з дружиною згадуємо приємно, що на той момент ми познайомилися і пронесли таку симпатію з дитинства до сих пір.
У 89-му році хлопець закінчив Ічнянську школу номер 1, але з першої спроби стати студентом Олександру не вдалося.
Перший іспит я здав по математиці вдало, а от фізика в мене не пройшла, бо рівень підготовки по фізиці був, ну, значно нижче, ніж математики.
Олександр приймає рішення: гроші на життя маю заробляти сам. Хлопець йде працювати помічником токаря на ремонтно-тракторне підприємство.
Той рік, який я працював на підприємстві, був направлений на роботу з репетитором і такою серйозною підготовкою саме по напрямку фізики. І з другого разу вже фізика в мене, так як була, ну, більш серйозна база, то вона пішла, і я здав цей іспит і вступив до інституту.
Життя навчило нашого героя ставитися до навчання серйозніше. У 90-х вже студент столичного університету харчових технологій Олександр приділяє якомога більше часу своїй освіті. Хлопець отримує винагороду за своє сумління. Його організаторські здібності оцінили.
Я пішов працювати у агентство нерухомості, де була мені запропонована робота саме по оренді приміщень і квартир. То там перші гроші я отримав $300. На той момент це достатньо, в 94-му році це були достатньо великі кошти.
Беззаперечним авторитетом для Олександра у дитинстві був його старший брат.
Так як батьки більше часу знаходились на роботу і на роботі тільки вечором ми могли з ними там спілкуватися, то на брата лягло частково і моє виховання як хлопчика маленького. Тому і ту увагу, і яку, ну, завжди він підходив творчо до того виховання, можливо, воно було на той час, здавалося, і дитинством, а таким ребячеством, як говорять. Але я з приємністю згадую, які там тоді і рогатки, і скобочники, і все, що завгодно він для нас витворяв, і клюшки збивав, і розбирав в дворі той штахетник із забора і збивав нам клюшки, які ми потім дуже корисно грали. Правда, вони знову ж таки розліталися, знову збивав, але ми від цього отримували, ну, максимум задоволення.
Коли Олександру виповниться 19 років, він отримує приголомшливу звістку.
Справа в тому, що він був офіцером і обслуговував на військовому аеродромі літаки і десь отримав свою дозу радіації, і саме це стало причиною того, що захворів остролейкозом, тобто рак крові. І буквально за півтора роки навіть активної хіміотерапії ми через півтора року втратили брата.
Після смерті рідного брата світогляд Олександра Кириченка дещо змінився.
Морально було важко перенести, сказати, що зачерствіла душа не можна, але ця рана вона була, є і, мабуть, на протязі всього життя вона буде залишатися. Ну, а цінності в житті дійсно розумієш, що саме головне в житті – це здоров'я, а все інше можна, якщо будеш працювати, то все інше можна мати.